Сьогодні у випуску. Небезпека для здоров'я. На Сокальщині місяцями тліють терикони.
Починає боліти голова, першить в горлі, гіркота в роті.
У Львові відкрили перший консультаційний центр для залежних. Учасникам АТО, які прагнуть відкрити власну справу, допоможуть фінансово.
Буде виділено 800 тисяч гривень на закупівлю обладнання для їхнього бізнесу.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Горять терикони. Через 2 тижні самозаймання терикону центральної збагачувальної фабрики Червоноградська повинні ліквідувати, запевняють обласні посадовці. Для цього додатково залучатимуть військову та приватну техніку. Більше Ірина Кононець.
Спеціалізовані рятівники використовують інертне вугілля із терикону, аби перекрити доступ повітря та загасити самозаймання буртів із переробленого вугілля. Таким чином, за 2 тижні вдалося пересипати 6 тисяч кубів.
Технологічним процесом і хімічними процесами, які відбулися протягом років, глина, перемішавшись з породою, стала одним інертним засобом, який можна використовувати якраз для гасіння пожежі. Це один з методів.
А отже, вдалося попередити поширення самозаймання всередину терикону. Відтак життю та здоров'ю людей, кажуть екологи, нічого не загрожує.
Те, що відбувалося ще буквально там пару місяців тому, могло завдати шкоди населенню. Але на сьогоднішній день воно вже все локалізовано і підстав для хвилюватися немає.
Цей терикон почав тліти через самозаймання ще з вересня минулого року. А все через те, що впродовж останніх 4 років тут не дотримувались правил складування вугільних відходів. З тих пір мешканцям 5 населених пунктів доводилось дихати продуктами горіння. Найгірша ситуація, кажуть, була в суху та вітряну погоду.
Коли є жарка погода, на териконі більше півтора години, годину починає боліти голова, першить в горлі, гіркота в роті.
Стежити за цим териконом повинно Червоноградське управління пожежогасіння териконів і рекультивації земель. Однак через 9-мільйонну заборгованість центральної збагачувальної фабрики ці роботи роками не проводились. І лише місяць тому вдалося досягти домовленостей між обома структурами. Лише й тоді приступили до гасіння терикону. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
До уваги водіїв. У Львові на ремонт закривають ділянку вулиці Франка. Вона буде непроїзною аж до 1 серпня. Відтак рух транспорту вулицею на відтинку від Свенціцького до Стрийської буде обмежено. Закриття ділянки не призведе до змін у русі громадського транспорту. Вулиця Волоська буде двосторонньою. Все через виконання ремонтних робіт у межах будівництва трамвайної лінії на Сихів. У зв'язку із цим також приберуть кінцеві зупинки маршруток, які курсують до ринку Санта-Барбара на Сихові.
На вулиці Франка планують зробити повну реконструкцію, замінити інженерні мережі, тобто підключення водопроводу, водопровід, який чавунний, старий металевий, замінити на нові труби поліетиленові, замінити випуски каналізації, побудувати нові підземні споруди, камери, колодязі, мереж каналізації, влаштувати дощоприймачі з гідрозатворами, з тим, щоб не було чути запахів сторонніх в цій частині міста.
На ремонт у старих трамваях та тролейбусах встановлять панорамні вікна. Львівелектротранс планує модернізувати старі рогаті через їхній непривабливий зовнішній вигляд. Реконструкцію перших трамваїв та тролейбуса планують завершити до кінця квітня. Крім того, капітально відремонтують салон зі середини та замінять стару обшивку. Відремонтовані трамваї та тролейбуси попередньо планують пофарбувати в жовтий колір. Ремонт одного коштуватиме підприємству близько 40 тисяч гривень. У Львові відкрили перший безкоштовний консультаційний центр для залежних. Йдеться про психологічну підтримку для тих людей, які хочуть позбутися залежності від шкідливих звичок. Консультують індивідуально, а також у планах створити групові заняття, аби родини, які пережили кризу, змогли поділитися досвідом.
Залежність від алкоголю, наркотиків чи ігор – це хвороба і, перш за все, психологічного рівня. Позбутися її можна лише тоді, коли людина сама цього прагне. Нині соціальний педагог, а у минулому й сам залежний від наркотиків, Андрій працює у консультаційному центрі на волонтерських засадах. І на своєму прикладі засвідчує, що стати чистим можливо.
Залежність можна порівняти з такими хворобами наряду, як рак, як ВІЧ. Тобто, другими словами, як досвід показує, залежність це не є просто якийсь спосіб життя. Це хвороба, яка впливає на всі сфери життя людини, яких є чотири: це фізична сфера, психологічна, соціальна і духовна, яка розрушає всі сфери життя людини.
Принцип роботи центру – знайти хворій людині найкращий реабілітаційний центр, який справді допоможе вилікуватись.
Ми рекомендуємо принцип, який працює у всьому світі. Це є американська програма, американська міннесотська модель реабілітації в поєднанні з програмою 12 кроків.
Окрім того, після реабілітації працівники центру допомагають своїм підопічним інтегруватися у суспільство, знайти роботу чи здобути освіту. Консультують психологи лише тиждень, за цей час звернулося понад десяток людей.
Іноді буває таке, що родині все рівно на ту людину, да, а сусід чи брат знайомий дійсно допомагає, доброчинець такий, ну і показує, чи є ту саму візитку, направляє чи в наш консультаційний центр, чи просто в реабілітаційний центр.
Ольга Матейчик, Олесь Уханський. Новини.
Аби протидіяти туберкульозу, медики та церква об'єднують свої зусилля. Таким чином хочуть інформувати місцеві громади про вчасну профілактику. Медичні фахівці розповідатимуть духівникам про недугу, натомість останні інформуватимуть вже населення. Сам проект для Львівщини пілотний, його реалізують за американські грантові кошти. Впроваджуватиме його впродовж року обласна організація Ліги соціальних працівників України. Нагадаю, минулоріч на Львівщині у 150 людей медики діагностували туберкульоз.
Священник має прекрасний досвід, вміння донести це до парафіяльних, до парафії, до громадян. Але ми, як фахівці, повинні йому дати інформацію про проблему, про ознаки, про сучасні підходи до діагностики.
У Львові відбулися громадські слухання щодо реорганізації служби екстреної медичної допомоги в області. Нагадаємо, відповідно до закону України в усіх областях повинен функціонувати лише єдиний центр екстреної медичної допомоги. На Львівщині, окрім такого, існує ще два – Львівська та Дрогобицька станція швидкої. Яким чином відбуватиметься реорганізація та чого хочуть самі медики? Далі.
Лікарі, фельдшери та санітари – усі вони обговорюють проект рішення постійної комісії з питань охорони здоров'я Львівської облради, в якому йдеться про ліквідацію трьох та створення єдиного комунального підприємства Центру екстреної медичної допомоги. Це, кажуть медики, в рази підвищить надання медичних послуг.
Наразі в області немає по всій території навіть телефону 103. Тобто утворені центри єдині з єдиною центральною диспетчерською, куди буде проходити виклик з цілої області.
Та задоволені такою реорганізацією не всі. Голова профспілок Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Людмила Гера запевняє, є й інший варіант, що допоможе не лише гарантувати медпрацівникам робочі місця, але й зменшить затрати на саму реорганізацію.
Якщо функціонує Центр медицини катастроф територіальний, а він створенням рішенням обласної ради в 2012 році, на правах структурних підрозділів м'яко і безболісно до нього приєднується Львівська станція швидкої допомоги і Дрогобицька.
Після численних суперечок та пропозицій ліквідовувати чи об'єднувати медзаклади, більшість медиків проголосували саме за останній варіант. І хоч приєднання задовільняє більшість присутніх, воно потребує чималих доопрацювань. Зокрема, незрозуміло, хто все ж очолить медзаклад, розповідає керівник Департаменту охорони здоров'я у Львівській області Богдан Чечотка.
Апріорі це буде нова структура, хоч вона буде там і назву мати стару. Знову ж таки, Проект рішення, коли прийде приєднання, він не забезпечує конкурс автоматично. Тобто керівник структури Юрій Пацюрко має добровільно піти на конкурс.
Останнє слово вибору способу реорганізації екстреної медичної допомоги на Львівщині за постійною комісією з питань охорони здоров'я Львівської облради. Голова цієї комісії Михайло Гичка запевнив, вже розробили критерії, за яким прийматимуть доленосне рішення.
На сьогоднішній день хочу вам сказати, що рішення ще не прийнято, тому зробимо аудит всіх трьох комунальних закладів, подивимося, які були затрачені кошти, які кошти підуть на реорганізацію тих всіх трьох комунальних закладів, а також на які кошти підуть, якщо буде приєднання, тоді будемо знати точно.
З цього питання комісія засідатиме вже в четвер, 24 березня.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про міжнародну співпрацю та новини спорту. Залишайтеся з нами. Львівщина отримає 5 мільйонів гривень на інфраструктуру області. Відповідний меморандум про співпрацю підписали керівництво обласної адміністрації та Укргазвидобування. Гроші передбачені на будівництво, реконструкцію об'єктів соціальної та дорожньої інфраструктури. Йдеться про ремонт, розвиток інфраструктури в Дрогобичі, Нагуєвичах та Зашкові. Торік у межах такого співробітництва вдалося відремонтувати дорогу до села Прилбичі Яворівського району і облаштувати там музей Шептицького. На це компанія «Укргазвидобування» спрямувала близько 4 мільйонів.
Цього року ми маємо 160 років дня народження Франка і 125 років від дня народження Коновальця. Тому ми би хотіли в Дрогобичі, Нагуєвичах і Зашкові також зробити інфраструктурні проекти, відновити ті місця, які пов'язані з Франком, з Коновальцем, щоб ми гідно відсвяткували і річницю, і зробили добру справу для тих людей, які сьогодні є нащадками слави наших геніїв.
Компанія підписує такий меморандум про співробітництво та дає гроші на розвиток соціальної інфраструктури регіону. Тому ми будемо продовжувати таку практику, і ми підтримуємо місцеві громади, і ми очікуємо співробітництва з місцевими громадами. Ми хочемо, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб ми активно працювали, вкладали гроші в розвиток газовидобування в Україні.
В області визначили командні експертні групи, які визначатимуть найкращі мікропроекти. На обласний конкурс таких минулоріч подали майже 1500 проектних заявок. Це втричі більше, аніж у попередні роки. Найактивнішими виявилися Яворівський та Сокальський райони. Вже в кінці квітня, коли пропозиції розглянуть незалежні експерти, стане відомо, які мікропроекти фінансуватимуться з обласного бюджету.
Цього року в обласному бюджеті закладена цифра 35 мільйонів гривень. По умовах конкурсу кожна громада може розраховувати не більше як на 100 тисяч гривень з обласного бюджету. Максимальна вартість проекту не повинна перевищувати 300 тисяч гривень. Ми визначили конкурсною радою 7 пріоритетів, які, відповідно, під кожен з яких громади готували і подавали нам проекти. І це і освітня галузь, це ФАПи, амбулаторії, садочки, школи, це дитячі майданчики.
Українсько-азербайджанська співпраця. У Львові впродовж 3 днів відбуватиметься міжнародна конференція, яка має на меті підвищити якість освіти. Впродовж роботи конференції представники громад підпишуть договори про співпрацю між двома школами Азербайджану та шістьома навчальними закладами Львівщини. А ще відвідують школи Львова, Турки та Моршина.
На меті вони мають в першу чергу це покращення якості навчання наших учнів, тому що і сьогоднішня тема, яка в нас є нашої конференції, це обмін досвідом як засіб покращення навчання наших учнів.
Ми тут для того, аби дізнатись про систему освіти України, зокрема Львівщини. У Азербайджані постійно відбуваються процеси інновацій та вдосконалення технологій в системі освіти. Ми хочемо поділитись своїм досвідом та взяти щось для себе від України.
Участь у конференції візьмуть і представники освітньої галузі Польщі.
Ми співпрацюємо із прикордонними районами Львівщини, Городоцьким, Пустомитівським та Мостиським вже понад 10 років. Це обмін досвідом між вчителями і учнями із Польщі та України.
Бізнес-старт для новачків. У Львові шукають переселенців і бійців АТО, які хочуть розпочати власну справу. В місті стартує друга хвиля проекту «Новий відлік», який допомагає започаткувати бізнес за грантові кошти. Під час першої хвилі розпочати свій бізнес могли переселенці. Зараз закликають бійців АТО та їхніх дружин чи чоловіків. Тоді участь в проекті взяли 60 осіб, з яких 55 захистили всі свої бізнес-плани. І вже з них відібрали 15 переможців, між якими розділили грантовий фонд в розмірі 1 мільйону. Відбір учасників триватиме до 6 квітня.
Буде внутрішній відбір саме тих 50-60 осіб, які приймуть участь в самому проєкті. Наступний етап – це є інтенсивний бізнес-курс, який буде проходити кожен з тих учасників протягом 6 тижнів. Кожен з тих 50 учасників буде захищати свій бізнес-план, в результаті чого комісія, яка буде складена з представників як громадськості, так і Міжнародного фонду, відбере 15 проєктів, для яких буде виділено 800 тисяч гривень на закупівлю обладнання для їхнього бізнесу.
Багато в наших мешканців, нашої громади, не нашої громади, та всіх, які сюди прибувають, найважче це, по-перше, відкритись до чужого, а по-друге, це змінити свою свідомість і взяти відповідальність на себе. Зрозуміти, що держава не може постійно створювати робочі місця, що деколи я собі маю сам створити робоче місце.
Аби безпритульні собаки знайшли свого господаря. На сцені першого академічного українського театру для дітей та юнацтва покажуть виставу «Докс». Це спільний проект театру та комунального підприємства «Лев», що опікується безпритульними тваринами міста. Організатори хочуть нагадати відвідувачам, що ми відповідальні за тих, кого приручили.
Коли награлись, натішились домашнім улюбленцем, зрозуміли, що він десь створює певні клопоти, і прийняли для себе рішення відпустити тварину на вулицю. Ми вважаємо, що це і є коренем проблеми, і нести саме просвітницьку, вести просвітницьку діяльність, це є також надзвичайно важливим в нашій місії.
Тема безпритульних не тільки тварин, <laughs> як завжди була, а зараз особливо актуальна. І я вважаю, що театр не може стояти осторонь. Ось <clears throat> а так сталося, що статутна діяльність ЛКП і тема нашої вистави співпала. І ми вирішили об'єднати зусилля для того, щоб, не знаю, взаємодопомагати одне одному.
Вистава – це проста історія, яка закликає до людяності та добра. Прем'єра відбудеться вже цієї неділі, 27 березня, о 12 та о 15 годині. Відвідати її можуть усі охочі.
Кожна робота над виставою – це такий досвід, який надає можливості всім, хто працює. Розумієте, всім, хто працює в театрі, стати трошки кращими, обізнанішими. Ця тема, яка собача така, вона надає ще більше такої можливості.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. А далі новини спорту. Я ж з вами прощаюся. Зустрінемося на ТРК «Львів».
В ефірі новини спорту. Вітаю вас. Почнемо із футзалу. Збірна України розгромила Словаччину. У першому стиковому матчі за право поїхати у Колумбію на чемпіонат світу 2016 року синьо-жовті на виїзді впевнено перемагають господарів 6-0. Найбільше голів у поєдинку забив гравець «Енергії» Михайло Грицина. Львів'янин відзначився хет-триком. Тепер підопічні Олександра Косенка з гарним настроєм будуть готуватися до матчу відповіді, який відбудеться в Одесі 12 квітня. Нагадаємо, що у складі головної команди з футзалу, окрім Михайла Грицини, виступає ще один гравець львівської «Енергії» Сергій Коваль. А у Червонограді знову плавання. Близько сотні спортсменів Львівщини позмагались на чемпіонаті області у басейні «Дельфін». Переможців чекають всеукраїнські змагання у Білій Церкві.
Спортсмени змагались на дистанції 25 метрів як в індивідуальних номерах, так і в естафеті. Вони запекло боролися за перемогу, адже це можливість виступити на чемпіонаті України у Білій Церкві.
На змаганнях беруть участь сильніші спортсмени нашої області. Це команди міста Львова, Аквапарк, 9 школа, команда імені Котенка, Червоноград, Сокаль і Миколаїв. Ну, порядка сотні чоловік беруть участь в наших змаганнях. Львівська область потрошки вже підбирається на чемпіонаті України десь вище середини. Тому є декілька учасників, які можуть гідно представити нашу область на чемпіонаті України.
На змагання прибули вихованці семи шкіл Львівщини. Для кожного з них тут відкриваються нові горизонти та можливості. Одні люблять показувати себе в індивідуальних номерах, інші – в естафеті.
Плавати в естафеті – це якийсь відчувається командний дух, командна робота, що хочеться ще багато і багато разів так плавати.
Хтось уже звик постійно змагатись на турнірах, а для когось це лише перші кроки до перемог.
В змаганнях я не часто беру участь, але та й призових місць я ще не брав. Але в подальшому, може, і візьму.
Плавання допомагає дітям бути здоровими та впевненими в собі.
Майже не хворію, немає ніяких проблем з хребтом, і плавання дуже корисне для здоров'я.
Спортсмени познайомились з колегами, здобули впевненість в собі та підготувались до чемпіонату України, який чекає їх наприкінці березня. Перемогу здобула команда аквапарку «Пляж». Друге місце у львівської ДЮСШ номер 9, третє у ДЮСШ номер 2 міста Червоноград.
Львівські спортсмени можуть привезти до нашого міста «Оскар». 8 квітня у столиці відбудеться 10-та всеукраїнська церемонія нагородження Героїв спортивного року 2015. Приємно, що серед претендентів на отримання спортивного «Оскара» семеро представників Львівщини. Борчиня Юлія Ткач, фехтувальниці Яна Шемякіна, Ксенія Пантелеєва та Анфіса Почкалова, важкоатлет Володимир Гоза, шахістка Марія Музичук та паралімпієць Віктор Дідух. І на сьогодні це вся інформація. Більше про спорт дізнавайтеся вже завтра о цій же порі. На сьогодні ж я з вами прощаюся. Приємного вам вечора та нехай щастить.